Америка відмовляється від ядерної співпраці з Росією через Україну. Угода про найтіснішу за всю історію співпрацю вчених ядерників обох країн зірвана через анексію Криму. Міністерство енергетики Сполучених Штатів скасувало всі зустрічі в межах угоди, під час яких росіяни могли б відвідати американські ядерні об'єкти. А через російську агресію в Україні Німеччина не побудує тренувальний табір для російської армії, а Італія відмовиться від спільного підводного човна. Докладніше наші кореспонденти.
Вашингтон призупиняє ядерну угоду з Москвою. Документ, підписаний лише одинадцять місяців тому, міг стати основою для найтіснішої за всю історію співпраці вчених ядерників обох країн. Утім, Міністерство енергетики США несподівано скасовує всі цьогорічні візити росіян, зокрема й до американських лабораторій, де створюється ядерна зброя. В інтерв'ю журналістам чиновники пояснюють, робочий настрій утратили через анексію Криму.
Ми дуже чітко дали зрозуміти, що зараз не час вести справи, ніби нічого не сталося.
Більше, ніж передбачено санкціями, робить німецький уряд. Чиновники зупиняють угоду, підписану ще до їх запровадження, та забороняють німецькій компанії будувати для росіян тренувальний табір. Реалізацію проекту вартістю у сто мільйонів євро призупинили ще в березні після анексії Криму. Через нинішню ситуацію в Україні угоду остаточно зупинили. Італія також заморожує спільний з Росією проект. Італійці відмовляються працювати над будівництвом спільного підводного човна С тисяча. Російські чиновники таким рішенням приголомшені і сподіваються, що його ще змінять.
Итальянский бизнес хочет его продолжать. Это заказы, это деньги, это рабочие места. Но пока политика превалирует над бизнесом.
Тим часом сама Росія сьогодні розпочинає нові військові навчання. Понад сотня літаків тренуватиметься серед іншого неподалік українських кордонів у Краснодарському краї та Ростовській області. Триватимуть навчання чотири дні. А от на українському кордоні на Одещині з'являться нові автомобілі з тонким натяком для російського президента. Бійці батальйону «Черкаси» отримали шість вантажно-пасажирських машин. Придбали їх на гроші доброчинців і замість номерів українці розмістили на них записки для Путіна. Катерина Федорченко, Спецкор, два плюс два.